Все. Добрий день, шановні наші друзі. З вами канал Чередниченків. Дійсний наш канал Ірина і Володимир Чередниченків. <laughs> Це ми знову з вами на зв'язку. У нас дуже стоїть страшна спека. Вже починають зріти огірки. Володя зараз вам покаже. Вже перші огірочки ми збирали. Штучки 3-4 вже навіть з'їли їх. <laughs> Ось вони. Там далеченько ще так. Видно їх, Володя, да?
Мабуть.
Покажи, на якій я показувала вже в якомусь відео своєму, що я плету сітку ось таку. Звичайно, таку сітку можна купити в магазині без всяких проблем, коштує вона недорого, але ми знаходимося далеко від магазину, сітки нас треба багато. І тому я приспособилася вже багато років, і я її плету сама. Я вже казала, з остатків ниток, які в мене з чого? Зв'язання. <laughs> З мого зв'язання остаються. Да. Це відео мене попросили зняти мої друзі, які хотіли спитати, як ти це робиш. Я кажу, давайте я просто зніму відео і все побачать просто, як я це роблю. Значить, нічого складного, ну, може, комусь буде корисно. Може, хтось теж не може виїхати в магазин її купити і швиденько так собі сплете. Це багато часу у мене це не займає. Що я роблю? Я просто відміряю одну таку нитку. Ось приблизно там відміряю її ось так. Да? І починаю отак от її багато їх так складати. Значить, по довжині однієї нитки. Так, а ну, Володь, щоб я мої... Це не огірки, це в мене покажи, Володя. Бо люди подумають, що такі маленькі огірки. Це не огірки, це мені дали ківану. Не знаю, що таке, не знаю, <laughs> яке воно. Тоді, як що воно з нього вийде, зніму обов'язково відео.
Дуже схоже на огірки.
Дуже схоже на огірок, але листочок все одно відрізняється, Володя. Ну так, дуже схоже, да. Так, ось роблю ось такі нитки. Ось так. Ну, я багато не буду робити, просто щоб ваш час не гаяти. Так. Тоді їх розрізаю ось так. Ось. З однієї сторони чіпляю собі на шию, з другої сторони. Так. От. І не буду показувати, як я це роблю. Просто скажу, що, щоб не займати час. На відстані сантиметрів 15-20 я їх просто нав'язую зверху. Просто на два вузлика зав'язую зверху. Ось так я їх нав'язую. Тоді беру і плету. Ну, плету, це <laughs> так називається. Обгортаю об полив. Так, звичайно, треба натягнути буде якісь три таких, може, шпагати, чи якісь більш товсті нитки, якщо немає, да, що є, Да, як основу, якщо немає поливів.
Ну, що є. Як основу.
Ось так. І ось так їх раз-раз і нав'язую. Володя, покажи, у нас тут вже вони нав'язані.
Ось так я їх нав'язую. О, бачите? Ось вони. Ось. Просто перекручую через один із поливів і внизу прив'язую. Ось їх так, ще раз покажу. Давай. Ось я їх там зверху нав'язала, а тут тоді отак беру і ось так їх зав'язую. Так, нав'язали. Ось вони в мене вже нав'язані. Дивись, Володя, покажи сюди, два рядочки, бачите? А тоді поперечні роблю. Це дуже, дуже швидко я це все. Нічого там я такого не виміряю, там нічого. Ну, на що, це ж для себе і на один рік. А на наступний рік все це відріжеться і спалиться.
І спалиться.
Да. Разом з... Ось так. Обгортаю, обкручую, да? Об кожну ниточку я обкручую ще. Ось так. І трошечки роблю натяжку таку. Отак. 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 Ну, може, люди знають, може, хто так робить. А буває інколи от до мене друзі просто приїхали, кажуть, а як ти це робила? Я кажу, ну як робила? Брала та й робила. А вони кажуть, ну як? Я кажу, добре, я зніму відео. Може, комусь пригодиться.
Та більшість купляє шпалерну сітку.
Да, да. Більшість, вона, тим паче, що вона недорога. Її можна купити. Але в нашому селі доїхати до города, це ще в нас до міста, це скільки в нас, Володя, кілометрів?
Та потім їх хранить десь треба.
Ну да, ну в общем-то, а так спалив її, да.
А вона путається, випутувати рослини. А так з рослинами зрізав, спалив та й.
Тим ще можна сказати, що ми ж не кожен рік на одному і тому ж місці огірки садимо. Ага, да, ще це скажи, що це ж не можна так підв'язувати. Покажи, Володя, це ж не тільки огірки. Це там в мене огірки, а це квасоля спаржева, яка в'юща.
Ну, квасолю можна.
Це колись я теж зніму про неї відео. Це дуже-дуже добра квасоля, яка я з нею роблю туршу.
Лобіо. Ну, лобіо, да?
Лобіо, да, ми її так в сім'ї називаємо, але я не знаю, як вона по-правильному називається.
Угу. Та може так і є.
Ось так, не знаю. Це мені колись цей сорт мамі в поїзді, мама їхала в Сочі, в Адлер туди, в ту сторону, і з нею їхали дві гарні жіночки, грузинки. І вони їй поділилися насінням. І оце цим насінням ми роздали їх там, де я раніше мешкала, і по сусідам, і в селі. В мене вже тут її всі вирощують. Вона дуже добра, дуже смачна. Ось так, все. Ось. Бачите, сітка готова. Все. Тоді внизу плетем те ж саме робимо. Тут у мене така нитка, що можна відірвати. Ось, те ж саме робимо і тут. Покажи, Володя, ось тут вже в мене сплетена, вона тут у мене з прошлого року залишилась. Ось.
Вона сплетена вже. І знизу тоді ниточки остаються висіть отак. І на неї тоді ця квасоля або огірки, ну, де треба, можна трошки підв'язати, а де тільки направити її можна, і вона піде шпалерою вгору.
Може, щось подібне на хурму треба робити, бо вона переростає, вітер її хитає, може зламати.
Може, щось треба і на хурму подумати.
Чи кілки заб'ємо поки.
Ми забиваємо кілки, поки, да, покажи, Володя, нашу хурму, яка в нас росте.
Та потім я кілки.
Да.
А, ну я вже показував.
Да. Ну, ось таке у нас, ось таке відео. Може, комусь воно стане в нагоді, а може хто скаже, що ми знаємо, на що воно треба, якщо можна купити сітку. Можна і так сказати, але отак швиденько вискочили, бистренько зробили її, і все, у вас вже огірки ростуть. З мого досвіду, огірки краще ростуть на шпалері. Їх так краще збирати, краще поливати. Я їх збираю, коли багато огірків, я їх збираю. А тоді зразу ж ставлю полив. Поливаю я туманом, звичайним туманом, ніякого крапельного поливу. Мені дуже на холодною водою із скважини.
Холодною водою.
Да, мені коли кажуть, що а може не можна цього робити із скважини, я завжди кажу, в мене є скважина, в мене є туман. Я ставлю і поливаю. Краще полити так, або не поливати зовсім. Ну, немає в нас іншого способу поливати. І я скажу вам, що, ну, Володя, може, видно воно ті огірки, які...
Та все добре росте.
Тут покажи, як вони ростуть.
Ну, квітнуть вже огірки. Та напротив сонця. Не знаю, чи видно буде, чи ні.
Трохи. Ну, ось так вони ростуть. Непогані огірки. На поливі із скважини холодно.
На поливі все росте.
Да, і на
Незважаючи на те, що воно там
ось. На поливі із скважини вода холодна поливає їх, але на вулиці жаронь така стоїть, да, земля тепла.
холодною водою. Ну, земля тепла, воно поки дойде.
Ось вони, які. Ось покажи, ось огірочки вже. Ось. Хтось мені казав, дуже, дуже густо садити, вони так не будуть. Будуть, все буде і все буде, і все буде багато їх ще. Ну все. До нових зустрічей. Нехай вам щастить. Якщо ми станемо чимось в нагоді, то ми дуже будемо вам раді. <laughs> Ставте нам лайки, <coughs> вподобайки.
Всього найкращого.
Всього найкращого.